Майже 2,5 роки у Полтаві працює пункт допомоги «Тепла кофта», де внутрішньо переміщені особи можуть отримати одяг, взуття та дитячі речі. Усе необхідне людям надають безплатно.
Ми приймаємо речі тільки в гарному і в випраному стані, бо у нас нема можливості його прати, сушити і все. Беремо тільки в гарному, адекватному стані. Люди принесли речі, ми їх далі сортуємо по відділам. Взуття, чоловічий, жіночий, дитячі відділи, іграшки.
На початку своєї діяльності волонтери отримували одяг з-за кордону, проте зараз допомогти тим, хто цього потребує, взялися і небайдужі полтавці.
В даний час 99% речей – це речі, які приносять місцеві полтавці або переселенці, які, наприклад, виросли з цих речей, ну, то дитячі мається на увазі речі, і потім ж беруть у нас ці речі.
Наразі у пункті працює близько 10 людей, дехто з них також був вимушений залишити рідну домівку. Майя Кондратенко переїхала до Полтави зі Слов'янська ще у 2014 році та з того часу почала активно займатися волонтерською діяльністю.
Я у Слов'янську держала магазин секонд-хенд, я знаю, як одягати людей. Ну, вот так. І з перших днів я так працюю.
Щоб отримати допомогу, переселенці повинні мати з собою довідку ВПО на кожного із членів родини. Якщо довідка ще не готова, достатньо мати документ, що засвідчує реєстрацію на тимчасово окупованих чи деокупованих територіях.
У нас була сім'я переселенців, жіночка з чоловіком із Бахмута. Вони зійшли такі потеряні, якраз тільки от у них там все трапилось, зайшли. Вони, нам би щось небудь. Вони нічого не просили, не вимагали. Вони настільки от, ну, були коректні, що ми всі одягали їх буквально за півчаса, им пришлось вызывать такси. Они пришли за одним взуттям, за чоловіком курточкою.
Організували цей проект волонтери благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих». Пункт видачі одягу відкрили у Полтаві одразу після початку повномасштабної війни. Адже саме у ці дні місто стало прихистком для багатьох українців з Харківщини, Київщини, Сумщини та Донбасу, які змушені були покинути свої домівки.
Коли я дізналася про команду теплої кофти, то я звернулася до них за допомогою, щоб допомогти батькам, яких я після звільнення Куп'янська привезла до Полтави, які майже, ну, на той час було майже 90, зараз уже батькові 90.
Волонтери просять полтавців, які бажають допомогти, приносити тільки чистий та придатний до використання одяг, а також взуття, постільну білизну, рушники, книги, іграшки та побутові речі.
Це люди дуже щирі, дуже відповідальні і завжди, навіть коли ти буваєш інколи трошки розгублений, ну кажеш, от мені треба таке, отаке. І вони одразу кажуть, оце вам підійде, оце вам підійде. Дуже добре допомагають зорієнтуватися, підказують, куди підійти, або приносять навіть речі, от подивіться, от поміряйте.
Пункт видачі одягу «Тепла кофта» працює щодня з 9 до 14 години, окрім вихідних днів, у студмістечку Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.